Наскільки мені відомо, ви були капеляном Карпатської Січі.
В Хусті.
Хусті.
Так.
Ви можете розповісти дещо про цей епізод, про ту організацію і як ви стали капеляном, і хід тих подій?
То зачалося в Ужгороді. То покійний Росоха, Степан Росоха, дуже був рухливий. Потім Рогач, Іван Рогач, близький до мене приятель. Він почав щось писати до «Свободи», часопису отця Волошина в Ужгороді, то він все мені приносив до цензури, щоб я поправив мову і думку піддав, і то дуже любив. Ну і так я довідався, що організується військова формація Карпатська Січ. Я 100% був за тим. Але потім мене взяли до Ужгорода, до Хусту. Єпископ потребував хотів дати українським василіянам, щоб мали осідок у його єпархії в Хусті, знаєте. Щоб мали там свій пункт, а взяв там мене, щоб я там був директором, і при мені були ще там два інші василіяни. І тоді там єпископ каже, раз вечір, він до мене часто приходив, просто прийшов до мене сам, через ціле місто до інтернату, ходив разом на прохід, за місто. Ішли полями чи по дорогами через напрямі до Великої Копані, знаєте. Говорили про різні теми, він дуже був ідеальна людина, він такий був горіючий патріот. Щоденник український видавати, католицький щоденник. Уявіть собі, є щоденник «Свобода», в Хусті виходить щоденник. А він хотів щоденник католицький організувати. І на мене впливав, щоб я тільки приїхав недавно з Риму, ще цілий ще живу наукою, <laughs> знаєте, що і дуже ревний рвався до всякої праці, щоб я то організував. А то я то на то не пішов, бо то є велика комплікована робота. Але в кожному разі тоді він просив мене, щоб я
Це хто про кого йде мова? Про Нярадія.
епископа Нярадія. І була, каже, щоб я став тим капеляном Карпатської Січі.
Він вас попросив.
Він мене попросив і видав мені документ, що іменує мене якби своїм заступником, вікарієм для військових справ для Карпатської Січі. Я мав той документ, але <laughs> то, не знаю, чи ті детективи забрали в мене, коли мене в'язнили, арештували в Хусті чи як, але я мав той з підписом єпископа, так. Я часто кожного тижня раз ходив до єпископа тільки тій справі, щоб коректно перевести, наприклад, єпархіального вісника. Він писав по-українськи, але його мова була бідна. Він був більше хорватський вихований, знаєте, по-хорватськи.
Він був з Бачки.
З Бачки, так. І він потребував помочі такої. Мав отця секретаря, отця Міню, мав секретаря, мав отця Решетила, нашу Василь, він мав з собою там до помочі. Але я таку роботу робив в канцелярії, поправляв текст єпископа, всякі послання єпископа, я редагував, знаєте, я поправляв мову і так далі.
Тепер, знаєте, ваші, яку функцію ви сповняли як капелян Карпатської Січі? Чи ви мали...
Я щотижня, щомісяця ходив на наради головної команди Карпатської Січі, урядово так. За мною приходив молодий січовик в уніформі, чудово одягнений молодий Блистів. Як він називався, хрести, я не пам'ятаю, Блистів. Він мене відпровадив з дому аж до команди Карпатської Січі, відпровадив назад вечором додому. Я тоді пізнав Шухевича.
Ага, він приїздив.
<laughs> Дуже добре його знав, Шухевича, в Колоджинського, Гузара Колоджинського знав, Косака знав, всіх, там Калина був, інші на всякі ті назви. Ще і Волошин був там один лікар з Варшави, десь з польської території, Волошин називався так. Отже, я щомісяця урядово брав участь у тому.
Що на тих нарадах обговорювалося, скажімо так?
Я точно не пам'ятаю, нічого не торкалося релігії чи шкільництва. Але там раз була така вістка, що хтось готує переворот в Хусті, знаєте. І що з тим така поголоска була, там так от незадоволені були, знаєте, бо Волошин то був душею всіх нас. Ми ним жили, знаєте. Як на ідола, на Волошина покійного, прем'єра, той прем'єра.
Ви говорите про отця Августина Волошина.
Ми дивилися на нашого ідола, знаєте. Просто обожали його. Але він дуже був м'який. У Січі, Карпатській Січі були провокатори. Принаймні ще, не може не в місті, але десь на провінції, знаю, що розбивали вікна консуляту в Севлюші та далі, польського консуляту. І потім то робили баламуту тому покійному Волошинові, бо Прага засипали нотами за нотами, протестами проти того, проти тих вибриків. Але то є була неприємна річ, що Волошин на кінець такий був подразнений тими вибриками декотрих невідповідальних чинників Карпатської Січі, яких я не бачив. Я не чув нічого, коли я був на нарадах. І раз я витикав ще Шуховичові і Колодзінському, і Косакові, кажу, панове, що ви робите? Чую, що ви хочете переворот робити в Хусті. Я син Карпатської України, кажу, і нам було б дуже приємно, ми потребуємо вашої помочі, вашої підтримки, ми не маємо фахівців військових, на вас треба, але, панове, не розвалюйте нам те, що ми 20 років тяжко будували. Доки дійшли до самостійності, правда, до автономії, правда, не розвалюйте нам те. А Шухевич каже, отче, ми тільки чуємо, що щось готується, але ми в тім жодної участі не маємо. Я йому повірив, він до мене приходив до інтернату не раз, до сповіді, чи сісти поговорити, знаєте. Шухевич.
Так, майбутній комендант.
Так. І тоді раз було таке, що я приходжу, правив службу Божу в каплиці отця Волошина, в його помешканні. Там сестри були на службі Божій, все приходили. І там сирітки були дівчата. І тоді сестри Василенки просили мене, щоб я відправив службу Божу, бо монсеньор десь поїхав. Монсеньор Волошин. Його нема. Я поїхав правив службу Божу, Нім, монсеньор правив скорше службу Божу, бо скорше мусить, вчасніше мусить до канцелярії йти. Я правив для дітей правив службу Божу. І тільки що поснідав, я йшов до Карпатської Січі, бо близько команда через вулицю тільки перейти. Я пішов туди, дивлюся, а там такий, як в улію, біганина. Одні вибігають з будови, другі вбігають, і пакунки вати носять, йодини носять, пігулок всяких носять, розумієте. Кажу, хлопці, що тут діється? Барикади будують на коридорі тої будові Карпатської Січі. Що тут діється? А всі мовчать, як закусили зуби, хоч спішиться, аж кипить все. Кажу, панове, що тут робиться? Хлопці, що тут робиться? А вони мене знали, бо я там часто бував у них, знаєте. Та каже, там, каже, отець прем'єр дав дозвіл чеським жандармам нас роззброїти, а ми без бою не здамося. Та мені січовик сказав, ми без бою не здамося. Я тоді чекаю, я йду до Волошина. Дивіться на годинник, що він ще буде вдома. Щоб ще не поїхав до влади, до уряду, владної будови. Я пішов, січовик, що стояв в брамі, пустив мене легко, без опитування, бо знав, що я там часто ходив. Зайшов до покою вже, перед покою, там січовик стоїть, мені показав до дверей, можу застукати і той. Я пішов, застукав. Отець покійний Волошин обізвався. Прошу, я зайшов. Каже, отче прем'єре, я приходжу дуже прикрій справі. Січовики чують, що ви дали дозвіл чеській жандармерії роззброювати Карпатську Січ. Каже, отче прем'єр, я є капелян Карпатської Січі. Я то мушу інтервенювати у вас. Каже, що ви хочете? Ніхто до мене не говорив, він до мене до сповіді клякав, розумієте. То мені каже, що ви хочете? Я кажу, отче прем'єр, я приходжу дуже поважній справі. Я каже, то вони бешкетують, мені роблять ганьбу, я дістаю ноту за нотою з Праги від чехів, розумієте. Чехи картають Волошина, що його військо, ніби то та парамілітарна організація таке вистроює. Каже, бо мені бешкетують. Каже, отче монсеньор, отче прем'єр, я вчора вечором в тій годині слухав Будапештанське радіо, яке казало, що в Хусті заворушення, в Хусті повстання проти Волошина, так йому кажу прем'єрові, проти Волошина. І Волошин лежить за кулеметом на площі Волошина, що називали площа Волошина перед катедрою. І він стріляє на своїх власних русинів. То казав Будапештське радіо. Монсеньоре, як вчора казав Будапештське радіо, а ціле населення слухало ту промову у нас, бо тут вже близько до Будапешту з Карпатської України. Кожен міг почути.
А в нас такий гарний спокій. Жадних заворушень нема. Всі вас любимо, люди за вас моляться до Бога, що Бог вас потримав. І як така брехня шириться між нашим народом, а тепер ви дозвольте проливати січову кров у Хусті, який ще більший крик з Мадярщини піднесе, який обурення викличе в нашому населенні. А він тоді сів. Він тоді став, він тоді сидів і слухав, а я сипав. Я горів, знаєте. А він мав до мене респект, знаєте, бо <laughs> я його сповідав. І тепер я йому кажу, такі речі йому говорю, знаєте, він я скоро візитівку з шуфляди, і на візитівці підписався і каже, біжіть скоро до Гахи. А Гаха то був чех. Був шефом жандармерії. Але родина Волошина. З якоюсь дівчиною з Волошинової родини він оженився. І жив у Ужгороді, в банку працював, під Карпатським банку працював. Він мене знав, я його знав з банку, <laughs> знаєте. Ось я тебе до нього біжу з візиткою від Волошина. І кажу, пане полковнику, пан Волошин, пан прем'єр вимагає, щоб ви застановили екзекуцію Карпатської Січі. А там вже бачу 4, здається, авта, вже сидять, жандарми сидять з крісами між колінами, з багнетами наставлені, гори шель, ті гельми, розумієте, панцирі, які там на голові, знаєте, чекають на виїзд. А я кажу тому прем'єру, тому Ваха командантові, зупинити то, каже, бо буде кров лятися, буде велика ганьба для Волошина. Для Волошина, кажу. А він став споза бюрка, каже, отче, ви знаєте, що ви робите? Я кажу, я повністю усвідомлюю собі, захоронюю Карпатську Січ від проливу крові, від ганьби перед світом. Я тільки говорю, то прибігає Іван Рогач з такою самою візиткою від Волошина, з підписом Волошина, і каже полковнику, отець Севастіян був присланий від Волошина застановити всякий рух жандармерії.